В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 15 серпня під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова відбулася 56-та сесія Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, котра розглянула 61 питання порядку денного. Розпочинаючи свою роботу, депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України у російсько-українській війні. Під час сесійного засідання депутати затвердили зміни до цільової програми захисту населення і території Рокитнянської селищної ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 2021-2025 роки, а також зміни до програми Рокитнянської селищної ради по підтримці заходів територіальної оборони на території громади на 2024 рік. Ішлося про питання комунальної власності, зокрема про продовження договору оренди комунального майна без проведення аукціону, про надання дозволу на проведення невід'ємних поліпшень орендованого майна, про звільнення від сплати орендної плати за користування комунальним майном і так далі. Депутати затвердили зміни до програми «Поліцейський офіцер громади» на 2024-2025 роки та проєкт фінансового плану Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2025 рік.
На сьогоднішній день капітаційна ставка, тобто це вартість за кожного пацієнта, з яким укладена декларація, на сьогодні вона складає 786 гривень 65 копійок. В медичній спільноті дуже гостро зараз стоїть питання, щоб підняти цю капітаційну ставку, бо з 2022 року вона не піднімалася. У нас кошти поступають в Національна служба здоров'я України, це раз, і ми плануємо <clears throat> 20, 21 мільйон 739 тисяч, тобто на ті декларації, які у нас укладені на сьогоднішній день. І це кошти місцевого бюджету 2 мільйони 920 гривень. По місцевому бюджету основні цифри назву. Це комунальні послуги за енергоносії 1 649, це загальний фонд. Потім у нас є програма місцевих стимулів медпрацівників 870 гривень тисяч і 5, це загальний фонд. Потім у нас є програма розвитку оновлення матеріально-технічної бази, де ми передбачаємо 400 тисяч на медикаменти, наркотичні засоби для онкохворих і засоби гігієни. Це маю на увазі памперси. І по цій же ж програмі у нас передбачено 400 тисяч на закупівлю обладнання. Ми передбачаємо їх умовно, так як на сьогоднішній день я дуже рада сказати про те, що з вашою допомогою у нас сьогодні всі амбулаторії забезпечені засобами відповідно до табеля оснащення. Тобто в нас є гематологічні аналізатори, це саме таке дороге, що потребувалося, сечові аналізатори, глюкометри, тонометри, ну все, що відповідно до табеля оснащення є. От. Але наш партнер, Національна служба здоров'я України, вони постійно вдосконалюються, вони додають якісь предмети, якісь вимоги, якесь обладнання інше, ну тому що такий час. От. Тому передбачаємо умовно ці кошти.
Було заакцентовано увагу на фінансових питаннях. Депутати затвердили звіт про виконання бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади за перше півріччя 2024 року.
Відповідно до статті 80 Бюджетного кодексу, фінансове управління подає звіт про виконання бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади за перше півріччя 2024 року. Бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади з офіційними трансфертами виконаний на 100,7%. При плані 152 мільйона 364,3 тисячі гривень надійшло 153 мільйона 394,2 тисячі гривень, що на 1 мільйон 29,9 тисяч гривень надійшло більше планових показників. По власних надходженнях бюджет виконаний на 101,1% відсотки. При плані 93 мільйона 785,8 тисяч гривень надійшло 94 мільйона 815,6 тисяч гривень, що на 1 мільйон 29,9 тисяч гривень надійшло більше планових показників. Якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року, то ці надходження зменшились майже на 600 тисяч, на 584,6 тисяч гривень. І це для нас з вами відомо чому? Тому що у нас частина доходів наших відійшла до державного бюджету, а саме ПДФО від військових. Податок з доходів фізичних осіб займає, як і займав, найбільшу питому вагу в доходах бюджету громади. Він складає 58,1%, хоча в порівнянні з минулим роком цей відсоток складав 63-64%.
Надійшло при плані 52 мільйона 807,7 тисяч гривень, надійшло 55 031 тисяча гривень і становить 104,2% виконання, або на 2 мільйона 223,3 тисяч надійшло більше. Якщо порівняно з відповідним періодом минулого року, то надійшло на 8 мільйонів 528,9 тисяч гривень менше.
Внесено зміни до відповідного рішення про бюджет громади на 2024 рік і додатків до нього.
За підсумками 7 місяців, наростаючим підсумком, перевиконання дохідної частини бюджету складає 1 мільйон 501,6 тисяч гривень. До розподілу пропонується 1 мільйон 499 тисяч 490 гривень. Буде збільшено і загальний, і спеціальний фонд. По головному розпоряднику Рокитнянська селищна рада пропонується збільшити видаткову частину на 754 тисячі 200, а саме на виконання заходів програми «Цифрова громада» Рокитнянської селищної ради для придбання обладнання та для організації роботи станції по оформленню та видачі паспортних документів на загальну суму загального і спеціального фонду 342 тисячі 200. На виконання заходів програми «Захисник України» пропонується внести зміни і збільшити видаткову частину на 189 тисяч гривень. На виконання заходів програми «Поліцейський офіцер громади» пропонується збільшити видатки на суму 223 тисячі для облаштування 5 станцій «Поліцейський офіцер громади». По головному розпоряднику фінансового управління Рокитнянської селищної ради пропонується збільшити видатки на 200 тисяч, а саме для передачі міжбюджетного трансферту на військову частину 1471 50 тисяч та на Національну поліцію України 150 тисяч на виконання заходів програми поліцейський офіцер громади. По відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури пропонується збільшити видатки для проведення поточного ремонту вулиць Вокзальна та Травнева на суму 221 тисяча 432 тисячі гривень. По головному розпоряднику відділу освіти Рокитнянської селищної ради пропонується збільшити видатки на 150 тисяч 858 гривень. Саме по напрямку дитячі дошкільні заклади для повірки лічильників газу 30 тисяч 80 гривень, по загальноосвітніх закладах на 104 тисячі 423 тисячі гривень, Гривень пропонується на поточний ремонт приладів, повірка теплолічильників та манометрів, повірка лічильників газу і лічильників газу та по дитячому дошкільному юнацькій спортивній школі на 16 тисяч 355 для поточного ремонту приладів, повірка теплолічильників та манометрів. По головному розпоряднику відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення на виконання заходів програми матеріального забезпечення та технічного розвитку комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради Рокитнянська багатопрофільна лікарня пропонується для придбання предметів матеріалів обладнання на інвентаря на суму 173 тисячі гривень. Крім того, лікарня звернулася провести перерозподіл між видатками капітальними і передати їх на поточні, які утворились від придбання колоноскоп в сумі 153 тисячі 500 для оплати послуг демонтажу та монтажу рентгенологічної системи. Та також пропонується провести перерозподіл між головним розпорядником та одержувачем відділом житлово-комунального господарства та нашій Рокитнянський ЖЕП сумі 100 тисяч гривень на придбання 10 сміттєвих баків. Це за рахунок податку, екологічного податку. Тобто розпорядником був відділ житлово-комунального господарства, тепер одержувачем цих коштів і придбати буде ЖЕП наш.
Детальніше про це на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради. Після цього депутати приступили до розгляду 45 земельних питань. З усіх питань порядку денного були прийняті відповідні рішення. Народний аматорський вокальний ансамбль «Вишиванка» Ольшаницького будинку культури на підтримку Збройних сил України провів у селах Рокитнянської територіальної громади ряд благодійних концертів. Зібрані кошти передані волонтерам. Детальніше про це керівник ансамблю Валентина Шевчук.
Наші благодійні концерти ми почали ще після початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку ми проводили концерти в своєму селі. З початку 24-го року ми зрозуміли, порадилися з колективом, що було б чудовою ідеєю поїхати в різні села Рокитнянської громади для того, щоб виступити з благодійними концертами, зібрати кошти для Збройних сил України та показати свою творчість, адже зараз такий складний час, хочеться людей трошки відволікти і подарувати якусь надію, можливо так. І от ми в цьому році вже зробили 7 благодійних концертів для Збройних сил України, починаючи з нашого села. Це в березні ми зробили концерт в Ольшаниці, в Бирюках та в селі Острів. А вже з літа зробили концерт в селі Луб'янка, в селі Калинівка, Першотравневе та ось не так давно у нас був концерт в селі Савинці. В загальному з цих 7 благодійних концертів зібрали 46 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Кошти були передані волонтерам. Також з цих коштів ми закупили генератор від нашого ансамблю, який також було передано на Збройні сили. Концертна програма нашого ансамблю насичена цих благодійних концертів, адже ми виступаємо не тільки як колектив. Наші концерти також включають і виступи тріо, дуетів, сольних номерів на базі ансамблю. Також ми залучаємо до виступів молоде покоління, це вихованки вокального гуртка при Ольшаницькому будинку культури. І, звісно, дуже приємно, коли приїжджаєш до села певного і зустрічають оплесками просто глядачі, настільки раді, що ми до них завітали, адже в деяких селах не було концертів досить довгий час. І потім цей концерт проходить, і просто люди з такими емоціями підходять до нас, дякують за ці концерти, дякують, що ми допомагаємо Збройним силам України. Хочеться подякувати учасникам свого колективу, колективу «Вишиванка», за ваш ентузіазм, за те, що ви завжди підтримуєте мене як керівника, за те, що ви даєте нові ідеї, куди поїхати, як це організувати. Хочеться подякувати всім глядачам за те, що завітали на наші концерти. Також приходьте на наші майбутні концерти і будемо робити все можливе для наближення нашої майбутньої перемоги.
Молодь в період війни. Тема конференції до Дня молоді України, що відбулася 12 серпня в приміщенні комунального закладу «Публічна бібліотека». На конференцію було запрошено представників молоді різних вікових категорій громади. У полі зору молодих людей були питання життя країни в умовах війни, ставлення молоді до сьогодення, еміграції у межах України і за кордоном, що сприяє стабільності суспільства, про волонтерство. Кожен з учасників конференції мав можливість висловити власну думку та поділитися своїми планами на майбутнє. Кабінет міністрів України затвердив план дій для відновлення річки Рось. Це головна водна артерія для Київщини та сусідніх областей протягом останніх 10 років через діяльність людей міліє та забруднюється, повідомляє урядовий портал. У Державній екологічній інспекції зазначають, що причини такого стану криються у тому, що роками річку перекривали численними греблями й дамбами, і це порушило природний водообмін. Нагадаємо, що протяжність річки Рось у межах Київської області становить 192 кілометри. Її міління створює загрозу для водопостачання, сільського господарства та промисловості. План дій передбачає комплекс заходів на 2024-2030 роки, серед яких демонтаж незаконних гідроспоруд. Це дозволить відновити природний режим річки та покращити її проточність. Будівництво сучасних очисних споруд. Це значно зменшить обсяги забруднених вод, що потрапляють у річку. Впровадження сучасного моніторингу. Це дозволить постійно контролювати стан річки та оперативно реагувати на будь-які зміни. 1 серпня на Київщині стартувала всеукраїнська кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. Вона триватиме до кінця року. За повідомленням Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги, у закладі доступні всі вакцини для надолуження пропущених щеплень як для дітей, так і для дорослих. Щеплення безкоштовні. Транспортування, зберігання та використання вакцин на всіх рівнях здійснюється з дотриманням вимог холодового ланцюга. Якщо у вас виникають питання щодо вакцинації, проконсультуйтеся зі своїм сімейним лікарем. Вакцинуватися означає бути захищеним.
Захистити себе та інших. За таким принципом навчають молодь у спортивній секції, що діє при громадській організації «Майбутнє Надросся» у селі Бушевому.
Згідно програми Київської обласної ради, програми президента про національно-патріотичне виховання підростаючого покоління, ми обрали напрямок завдяки допомозі селищного голови, військово-патріотичний. Це він перший, скажімо так, в районі. У нас приїхали люди з інших регіонів, люди приїхали з Києва подивитися на це. І от наш інструктор покаже з нашими декількома вихованцями, так, як у нас проходить просто тренування. Що дає ця тренування? Я вам скажу одне, що наша ціль – підготовити молодь до захисту України. Коротше, все те, що написано в програмі президента і обласної ради.
На одному з планових тренувань секції побував рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, котрий поспілкувався зі спортсменами, їх вік від 14 років, інструкторами та зазначив, що навички, котрі здобувають юнаки і дівчата, дуже важливі, особливо у наш непростий час. Адже треба вміти захистити себе й інших під час воєнних дій і надати посильну допомогу. Робота секції у Бушевому – це поки що пілотний проєкт. Є намір продовжити його на базі Ольшаницького ліцею. На цьому випуск підсумків тижня завершено. Мирного вам неба! До нових зустрічей в ефірі.